Мабуть, всім, хто купив Dragon Age The Veilguard на PlayStation п'ять, варто тільки поспівчувати. З'явилися додаткові подробиці про Death Stranding два, Rockstar оновили не тільки gta п'ять, а й свій творчий колектив. Пробіжимося трохи по новинах, які стосуються саме платформи PlayStation, розповім про черговий ексклюзив, який зливає Microsoft на платформу конкурентів, і, звичайно ж, нагадаю, що ви на українськомовному ігровому каналі Eternal Play U A. Коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Ви дивитесь вже сто тридцять четвертий новинний дайджест. Не втомлююсь вам нагадувати, що варто підтримувати наших бійців будь-якими вашими донатами на будь-які обрані вами волонтерські фонди. Не соромтесь, закидуйте хоч по сім, хоч по п'ять, хоч по три гривні. Кожна копійка дуже важлива для збереження найціннішого – це життя наших незламних героїчних титанів. І відповідно цей внесок в нашу з вами перемогу. Разом ми величезна сила. Слава Україні! І в черговий раз пропоную розгорнути допис до цього відео, можливо, ви знайдете там щось корисне, і не забувайте писати коментарі. Мені від них тепло і приємно на душі, а також це допомагає просувати відео алгоритмами Ютуба. Беріть смаколики, сідайте чи лягайте зручніше, ми вже починаємо. Приємного перегляду! Ubisoft потроху продовжує відкривати свіжі деталі про Assassin's Creed Shadows, і деякі з них можуть приємно здивувати, а деякі, звичайно, не дуже приємно, втім, як і завжди. Творчий директор гри Чарльз Бенуа підтвердив, що основний сюжет триватиме тридцять-сорок годин, залежно від стилю гри. Якщо ж хочете виконати всі побічні квести та дослідити світ, загальна тривалість може перевищити навіть вісімдесят годин. Для порівняння, щоб повністю пройти Assassin's Creed Valhalla, треба було витратити понад сто годин. Мабуть, розробники вирішили, що це занадто, і трохи скоротили обсяг, але, за словами керманичів Ubisoft, творцям все ж вдалося зберегти насиченість контенту. Фінальний обсяг встановлення Assassin's Creed Shadows на релізі складе сто дев'ять гігабайтів. Це більше, ніж Valhalla, яка займала на носії сто три гігабайти. А Mirage зі своїми сорока п'ятьма гігабайтами виявився взагалі карликовим. Тож, якщо ви вирішили грати в Shadows, то варто місце на ес ес ді заздалегідь підготувати. Ще одна цікава деталь. Режим New Game Plus може з'явитися після запуску гри. Наразі ані подробиці, які саме елементи матимуть змогу гравці перенести після основного проходження, ані конкретної дати наразі не оголошено. Девелопери таким чином намагаються зробити проєкт більш реіграбельним. Чи вдасться їм це, чи ні, подивимось. Власники комп'ютерів Mac одночасно з іншими платформами можуть починати проходити Асасинчик, що є доволі рідкісним явищем для Ubisoft. Також власники комп'ютерів Apple з чипами ем один та новішими зможуть пограти через Mac App Store. Assassin's Creed Shadows офіційно має вийти двадцятого березня двадцять п'ятого року на Xbox Series, PlayStation п'ять, П К і Mac, які ми вже з вами пригадували. І передзавантаження стане доступним за сорок вісім годин до релізу.
Rockstar Games четвертого березня випустили покращену версію Grand Theft Auto п'ять для П К, додавши до іграшки сучасні графічні технології. Серед нововведень трасування променів для глобального освітлення, затінення та віддзеркалення. Оновлення також включає поліпшені ефекти вогню та вибухів, збільшену щільність графіки та кількість перехожих, а також підтримку технологій NVIDIA D L S S три та A M D F S R три. Порадували також і гравців, які використовують геймпад. Вони відтепер можуть насолоджуватися підтримкою контролера DualSense. Попри всі ці вдосконалення, спільнота геймерів зустріла оновлення критикою. Нова версія отримала змішані відгуки від ком'юніті, у Steam позитивних відгуків лише п'ятдесят три відсотки. Основні претензії стосуються незначних відмінностей від оригінальної версії та надмірної інтеграції сервісу G T A Plus, що, на думку гравців, перетворює забавку на ще більш монетизований продукт. Деякі геймери в негативному ключі відзначають видалення текстового чату в онлайн режимі та неможливість перенесення персонажів і прогресу. Ні, не зовсім неможливо, а тільки якщо, на думку алгоритму, який це робить, обліковий запис хоч колись отримував G T A бакси нечесним шляхом, навіть якщо гравець у цьому не винен. Крім того, деякі гравці зіткнулися з купою технічних проблем, такими як лаги, невиправдане та незрозуміле зниження частоти кадрів, хоча напередодні релізу оновлення Rockstar обіцяли покращити оптимізацію. Деякі користувачі також зазначають, що обіцяні швидші завантаження не настільки відчутні, як очікувалося. Попри все це, є і геймери, які позитивно оцінили перевидання, зазначили значне покращення графіки та можливість швидше потрапити в лобі G T A Online. Особисто від себе хочу додати до всього вище зазначеного. Трасування променів, мабуть, триста років тут не потрібне, бо щоб його побачити, треба лазити по місту і вдивлятися в кожну вітрину чи калюжу, або бігати навколо наполірованих автомобілів і дивитися, як відзеркаляються в кузові персонаж чи перехожі на вулиці. Жере ця фіча доволі багато ресурсів П К. Швидкість завантажень, по моїм відчуттям, не змінилася. Як чекав по кілька хвилин, так і продовжуєш чекати. Графіка не змінилася взагалі. Принаймні я відчутних змін не побачив під час звичайного геймплею. Цікаво, що, незважаючи на змішані відгуки, оновлена версія G T A п'ять досягла піку онлайну в сто вісімдесят сім тисяч гравців у Steam. При цьому класична версія G T A п'ять Legacy все ще зберігає значну аудиторію. Понад сто тридцять тисяч гравців одночасно присутні в іграшці. Варто зазначити, що Rockstar продовжує працювати над Grand Theft Auto шість, і, можливо, обмежені ресурси компанії вплинули на обсяг покращень в поточному оновленні для G T A п'ять. Гравці в черговий раз сподіваються, що під час роботи над майбутніми проєктами розробники все ж будуть враховувати їхні побажання та зауваження, щоб уникнути подібних ситуацій в майбутньому.
Продовжуючи тему Rockstar Games, студія вочевидь намагається розширити свої горизонти, і цього разу їхній погляд упав на Австралію. першого березня компанія оголосила про придбання сіднейської студії Video Games Deluxe. Після закриття угоди вона отримала назву Rockstar Australia. Video Games Deluxe була заснована у дві тисячі тринадцятому році Брендоном Макнамарою, який відомий як автор і режисер детективного екшену L A Noire. Після закриття його попередньої студії Team Bondi він створив Video Games Deluxe, яка багато років тісно співпрацювала з рок-зірками, зокрема над перевиданням L A Noire та оновленням Grand Theft Auto Trilogy Definitive Edition. Саме вони, власне, і врятували провальну трилогію від ганебного цькування. Цікаво також, що співпраця між Макнамарою та Rockstar мала свої злети і падіння. Після випуску L A Noire в дві тисячі одинадцятому році з'явилися повідомлення, що напруженість між Team Bondi та Rockstar через умови праці зростає. Проте, незважаючи на ці труднощі, обидві сторони зберегли продуктивні робочі відносини, що врешті-решт призвело до цього придбання. Офіційні представники Rockstar висловили радість з приводу приєднання нової студії до їхньої команди. Керівник видавничого відділу Rockstar Дженніфер Колбе зазначила, цитата, «Після багаторічної тісної співпраці ми будемо раді вітати Video Games Deluxe як Rockstar Australia», кінець цитати. Сам Макнамара в свою чергу також додав, цитата, «Для нас було честю працювати разом з Rockstar Games протягом останнього десятиліття. Ми раді стати частиною Rockstar Games і будемо продовжувати прагнути створювати найкращі можливі ігри». Кінець цитати. Наразі невідомо, над якими саме проєктами працюватиме Rockstar Australia, однак, враховуючи їхній досвід у ві ар-технологіях та відкритих світах, можна припустити, що на нас можуть чекати цікаві анонси в майбутньому. Можливо, це стане новим етапом у розвитку ві ар-ігор від Rockstar, або ж доповнить існуючі франшизи новими можливостями. Це придбання підкреслює прагнення Rockstar до інновацій та розширення своїх можливостей, що безсумнівно має порадувати шанувальників їхніх ігор. А тепер трохи поринемо у внутрішню кухню японського ай ті-гіганта Sony і подивимося, якими новинами вони наповнили інформаційний ігровий простір за останній час. Почнемо з того, що Sony оголосила про запуск нової програми бета-тестування для користувачів PlayStation п'ять. Але програма розповсюджується не тільки на власників консолей, а й на П К козаків. Вона надає можливість першими випробовувати нові функції консолі, застосунків PlayStation App та веб-сайту PlayStation. Ця ініціатива спрямована на створення єдиної централізованої платформи для всіх майбутніх бета-тестів, що має на меті спростити процес залучення гравців до тестування та надання зворотнього зв'язку. Долучитися до цього тестування можна безкоштовно. Для цього треба мати активний обліковий запис PlayStation Network з актуальною електронною поштою, проживати в регіоні, де доступна програма тестування, тобто в країнах, де працює сервіс PlayStation Network, і досягти повноліття згідно з законодавством своєї країни. Після реєстрації користувачі зможуть обирати, в яких саме бета-тестах вони хочуть приймати участь. Sony зазначає, що прагне залучити якомога більше учасників, але в деяких випадках кількість місць може бути обмежена. Щоб мотивувати геймерів до прийняття участі в тестах, Sony надає гравцям ранній доступ до нових функцій та оновлень. Тестувальники зможуть впливати на процес розробки через надання зворотнього зв'язку та брати участь у формуванні майбутньої екосистеми PlayStation. Ну, така собі мотивація, якщо чесно. Краще б знижку на придбання гри робили або взагалі надавали копію безкоштовно. Так, я знаю, спробую обережно не наступити на свою губу. Коротше, зареєструватися та детальніше ознайомитися з умовами програми можна на офіційному сайті PlayStation. Варто також зазначити, що участь у бета-тестуванні може включати тестування як нових функцій консолі, так і ігор для PlayStation п'ять та П К. Це за задумом керівництва компанії має відкрити можливості для ширшого кола гравців долучитися до вдосконалення продуктів Sony. Загалом нова програма бета-тестування від Sony є кроком до більш тісної взаємодії з геймерською спільнотою та підвищення якості продуктів через залучення користувачів до процесу розробки. І, звичайно, вона вигадана задля економії грошових знаків, бо геймери можуть все робити безкоштовно за велику подяку. А от наступна новина є не дуже, так би мовити, приємною. Останнім часом компанія Sony здійснила значні скорочення в своїх ігрових підрозділах, що викликало занепокоєння як серед розробників, так і в геймерській спільноті. Загалом Sony планує скоротити близько дев'ятсот співробітників у своєму підрозділі відеоігор по всьому світу, що становить близько восьми відсотків від загальної кількості співробітників. Ці скорочення торкнуться навіть найуспішніших студій, таких як Naughty Dog, Insomniac Games та Guerrilla Games. Найбільше постраждають співробітники у Великій Британії. За наявною інформацією, лондонська студія PlayStation буде повністю закрита. Крім того, скорочення очікуються в студіях Firesprite та інших підрозділах Sony Interactive Entertainment у Великій Британії. Хвиля скорочень прокотилася і по Visual Art Studios в Сан-Дієго, яка працювала над ремастерами The Last of Us Part один та Part два. Колишня менеджерка проєктів PlayStation Vita Еббі Лемастер, яка зараз працює в Riot Games, прокоментувала останні події в соціальній мережі LinkedIn наступним чином, цитата: «Було важко прокинутися і отримати повідомлення, що багато моїх друзів та колег з PlayStation Vita були звільнені цього ранку». Кінець цитати. Геймерська спільнота висловлює занепокоєння щодо можливого впливу цих скорочень на якість та швидкість випуску майбутніх ексклюзивів для PlayStation. На форумах та в соціальних мережах обговорюються потенційні затримки релізів та ґрунтовні зміни в улюблених франшизах. Скорочення в ігрових підрозділах Sony, звичайно ж, є частиною глобальної, так би мовити, реструктуризації компанії. Хоча такі кроки в середньостроковій перспективі спрямовані на оптимізацію ресурсів, вони також викликають величезне занепокоєння щодо майбутнього розвитку ексклюзивних проєктів.
Компанія Sony продовжує активно підігрівати інтерес до Death Stranding два, розкриваючи нові деталі про гру. Згідно з останньою інформацією, гравці знову візьмуть на себе роль Сема Бріджеса, проте розробники обіцяють несподівані сюжетні повороти. Крім основної лінії, значну роль відіграватиме оновлена система Social Strand System, яка дозволить впливати на світ гри та відчувати присутність інших гравців навіть в одиночному режимі. Бойова система також зазнала вдосконалення, надаючи гравцеві свободу у виборі тактики. Можна вступати у відкриті сутички, використовувати скритність або взагалі уникати конфліктів. Різноманітність ворогів також буде величезною. На шляху головного протагоністу зустрічатимуться як люди, так і потойбічні істоти, і підхід до кожної загрози залежатиме від гравця. Сиквел обіцяє ще масштабніший відкритий світ, сповнений таємниць і випробувань, що вимагатимуть нестандартного підходу. Гравцям належить досліджувати різноманітні локації, долаючи перешкоди, які не тільки перевірять їхні навички, а й запропонують унікальні способи взаємодії з навколишнім середовищем. До речі, розробка Death Stranding два виявилася надзвичайно виснажливою для Хідео Кодзіми. У своїх соціальних мережах він поділився, що цей проєкт забирає у нього більше енергії, ніж будь-який інший, підкреслюючи складність та масштабність роботи. Реліз Death Stranding два запланований на дві тисячі двадцять п'ятий рік, як ексклюзив для PlayStation п'ять. Очікується, що пізніше гра стане доступною і власникам П К. Як несподівано, але Electronic Arts знову наїба... <clears throat> перевершили самі себе. Спочатку вони розрекламували з піною у рота Dragon Age The Veilguard як революцію в світі R P G, а тепер через кілька місяців після релізу щедро дарують її передплатникам PlayStation Plus. Що це все, бляха, таке? Давайте пригадаємо, як до виходу гри фанати кипіли від нетерпіння. Кожен трейлер, кожна новина розпалювала інтерес. Обіцяли глибокий сюжет, незабутніх персонажів, звісно, бойову систему, яка мала бути просто приголомшливою і неповторною. Не кажучи вже про гендерну повісточку, яка мала просто перетворити гру в щось мега особливе. А що ж ми отримали? Гру, яка вже через кілька місяців після релізу стала частиною безкоштовної роздачі. Бо насправді все вийшло, як завжди, трішечки не так, як передбачалося. Попри гучні обіцянки та очікування, Dragon Age The Veilguard отримала змішані відгуки від фанатів серії. Багато хто відзначає, що незважаючи на цікавих персонажів та глибокий сюжет, гра страждає від непослідовної якості та відсутності впливу вибору гравця на розвиток подій. Деякі гравці були розчаровані зміною бойової системи, яка відійшла від тактичних коренів серії на користь більш динамічного рубилова і знищення стратегічного підходу. Це викликало занепокоєння серед давніх шанувальників, які цінували глибину та складність Попередніх частин. Крім того, критики відзначили, що хоч гра і пропонує різноманітні варіанти діалогів та розвитку персонажей, цей вибір вкрай рідко впливає на основну сюжетну лінію, що залишає відчуття лінійності та обмеженості. Загалом, Dragon Age The Veilguard, мабуть, має свої сильні сторони, якщо їх, звичайно, дуже добре пошукати, я просто не знаю які. Більшість фанатів сходяться на думці, що іграшка не виправдала високих очікувань, покладених на неї перед релізом. Мені от особисто цікаво, це стратегія Electronic Arts спочатку зібрати гроші з відданих фанатів, а потім роздавати гру безкоштовно, щоб залучити тих, хто не поспішав витрачати свої кошти. Або, можливо, це визнання того, що гра не виправдала очікувань і тепер її намагаються втюхати як бонус, а? В будь-якому випадку, для тих, хто ще не встиг познайомитися з Dragon Age The Veilguard, тепер є чудова нагода зробити це без додаткових витрат. А для E A це, мабуть, спосіб зберегти пику обличчя і показати, що вони нібито дбають про гравців. Xbox, здається, вже остаточно перетворюється на придаток для PlayStation. Про що це я? Я про те, що Microsoft продовжують невпинно зливати свої ексклюзиви на PlayStation, ніби вони вже настільки втомилися від Xbox, що прагнуть якнайшвидше позбутися цього тягара. На цей раз блукають чутки, що серія Gears of War перекочує на консоль конкурента, так само як це сталося із Forza Horizon п'ять. Вочевидь, керівництво Xbox вирішило: нічого особистого, шановні геймери, це просто бізнес. У нас є невеличка необхідність і бажання заробити більше бабла. Та й ексклюзивність ця пішла вона в сраку, і так піде. Іронічно, що ще кілька років тому Філ Спенсер із гордістю заявляв, що ексклюзиви – це найважливіша частина екосистеми Xbox. Тепер же Microsoft, здається, турбує лише один ексклюзив – ексклюзивне право заробляти на всіх платформах бабки одночасно. Так от, повернемось до наших баранів. Згідно з останніми чутками, ремастер трилогії Gears of War Collection вийде на PlayStation п'ять вже в двадцять п'ятому році. Я просто хочу нагадати, що колись були часи, коли серія шутерів Gears були справжнім систем-селером, тобто однією з головних франшиз Xbox. А тепер це просто черговий спосіб заробити трохи кешу на конкурентах. Колекція включатиме оновлені версії першої, другої та третьої частини, адаптовані для сучасних консолей. І що цікаво, Microsoft, схоже, навіть не намагається це приховати. Ніяких офіційних заяв, просто ой, а ви що, вже про це все знаєте? Ну да, мабуть, це скоро відбудеться. Ще смішніше виглядає ситуація з Forza Horizon п'ять. Гра, яка була гордістю Xbox, тепер доступна на PlayStation п'ять. І що ви думаєте? Вона миттєво увірвалася в топи найочікуваніших передзамовлення PlayStation Store. Ну а що?
Гравці PlayStation теж хочуть нормальні ганялки, а не оцей ваш нудний і одноманітний Gran Turismo з відчуттям, ніби граєш в симулятор суворого водія автобуса. Нічого не маю проти кільцевих перегонів, але стільки років одна й та сама хрінь. Я, звичайно, розумію, що щось свіже в перегонах вигадати, окрім поліпшення графіки, дуже важко, але ж Playground Games вигадали. Тож схоже, що Microsoft вирішили перетворити Xbox на додатковий сервіс для PlayStation. І поки що все виглядає так, ніби від цієї ідеї вони отримують величезне задоволення. Не подумайте, не те, щоб я підтримую політику ексклюзивності, або мені не хочеться, щоб всі мали можливість доторкнутися до чудових ігор. Але ж конкурент робить ексклюзиви, і потрібно якось битися за своїх шанувальників. І схоже на те, що Sony поки що не збираються робити крок назустріч і зливати свої ігри, навіть дуже і дуже старі, на платформу конкурента. Або, можливо, варто зізнатися, що ви обісралися, і зійти зі шляху платформотримача і почати просто робити ігри, як це свого часу зробила Sega. А що буде далі? Microsoft настільки активно рухається в бік кросплатформеності, що виникає логічне питання: а навіщо взагалі випускати нове покоління Xbox? Якщо всі ігри будуть доступні і на PlayStation, і на П К, то сенс у купівлі Xbox Series наступного покоління який? Щоб мати ту саму бібліотеку ігор, що й власники PlayStation, але без ексклюзивів. Навіть якщо дійсно майки викотять свій бокс раніше за Sony, то навряд чи ми з вами побачимо якусь мега проривну графіку чи неймовірні небачені технології, заради яких всі табунами мають побігти і купувати нову консоль. А хто буде робити ігри окремо на цей пристрій? Теж питання. А популярність платформи Microsoft невпинно падає. Купа бляха питань, які я пропоную вам обговорити в коментарях. Що думаєте про цю ситуацію? Чи є майбутнє у Xbox? Чи його вже можна списувати в історію? А на цьому я буду завершувати своє чергове відео. Якщо вам було цікаво і корисно, то можете подивитися попередні відоси, щоб бути в курсі всіх подій будівельної індустрії, а також вмикайте дзвоник, щоб не прогавити наступний свіжий новинний дайджест. Підтримуйте наші сили оборони і, звичайно ж, бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні, переможемо!